Розуміє, що вона повинна зробити добро, вона шукає можливості це зробити. Амінь. І Якова 4,17. Кто разумеет делать добро и не делает, тому что? Ой-ой-ой. У вас не отлучали за такое в церкви, не? Пастор Андрей, не? Не отлучали? Друзі, я зрозумів, якщо моє вухо почуло, мої очі побачили, серце торкнулося, що комусь треба моя допомога. Ні-ні-ні, людина до мене не зверталася, людина саме до мене не підійшла і не сказала, ти мені поможи. Але я зрозумів, що людині потрібна допомога. Я буду робити все, що я можу. Я не можу дати повністю людині на операцію, але я можу якусь частину взяти і допомогти. Я не можу залишити на ніч переночувати, але можу накормити, зігріти, поміняти одяг і сказати, приходь ще раз. Ми завжди зможемо робити добро, якщо виженемо із свого серця дві тварини, домашні тварини. Є такі дві домашні тварини християнина. Жаба і криса. Да. У мене є окрема проповідь. І всі жаби, вони знають Боже Слово. Вони цитують. От Бог тобі дає на серце робити добро. А жаба цитує. Добродетель будь рассудительный. І так розсуждає людина, що нічого не робить. Привести вам приклад. Якось я почув у зібранні, що одна жінка готується до операції, що їй потрібні гроші. Я зразу нічого не сказав, не підійшов, нічого не дав. Але в городі я зустрів її на ринку. Вона мене ще не побачила, але я її вдалекі побачив. І коли я її побачив, я почув голос: дай гроші, допоможи. У мене була сума на інші речі. Але думки появилися. Слухай, там в неї є родич. Слухай, в неї ще одна родичка в Америці є. Слухай, Саш, ну, до тебе емоції якісь. Держи гроші при собі. Але я наступив на жабу і на крису.
Вона підійшла, а я до неї підійшов, вона там щось дивилася, і я кажу: "Можна вас на хвилинку?" І достаю всі гроші. Даю, кажу: "Хай вам буде на операцію, на ваше лікування". Вона заплакала. Вона не бачила, скільки я дав, але вона заплакала. Потім, через час, її чоловік сказав: "Саша, ти дав стільки, скільки нам не вистачало на операцію". Друзі, я стояв вдома на колінах, не вдома, в гуртожитку, я тоді ще був в гуртожитку, я плакав. Я плакав, що я був інструментом в Божих руках. Амінь.